Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй, матч відповідь. Збірна Бельгії Руді Гарсії у себе вдома. Команда приймає збірну України Сергія Реброва. три нуль. Збірна Бельгії перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком чотири три саме Бельгія проходить в дивізіон А. Ну, або там залишається, тому що, в принципі, Бельгія грала у дивізіоні А. В будь-якому випадку, давайте розбиратися. Руді Гарсія, головний тренер Бельгії, чотири три три стартова розстановка у господарів, Селса в воротах, Дебаст, Фас. Пара центральних захисників, Тімоті Кастен та Момінія по флангах, Кевін Де Брюйне, Раскін, Ванакін. Півзахисники Ромелу Лукаку, Жеремі Докю, Леандро Троссар до нападі. Це стартова розстановка Бельгії. Україна. три чотири два один стартова розстановка України. Андрій Лунін у воротах, Сваток, Ілля Забарний, Коля Матвієнко, три центральних захисників, Ярмолюк, Калюжний півзахисники, Олександр Зінченко, Віталій Миколенко діяли як латералі, Олексій Гуцуляк, Жора Судаков, центральні атакувальні півзахисники та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка України. Якщо, друзі, казати про сам матч, то важко було Україні. Перший тайм проходив за таким сценарієм: Бельгія на м'ячі, Бельгія тотально володіє м'ячем, Україна більше захищається. Ну, по суті, майже весь тайм Україна була на власній половині поля, Бельгія атакувала, але, в принципі, сказати, щоб у Бельгії були там якісь там гольові нагоди, ну, я би не сказав би. Да, були непогані підходи, пара небезпечних ударів. Ну, щоб ви розуміли, друзі, за перший тайм у Бельгії лише один удар в площину. То, в принципі, Україна надійно відіграла в захисті. В Україні пригодиться удар Саші Зінченка повз ворота, непогана була спроба. В Бельгії пригодиться удар Ванакіна заблокований. Ось це, напевно, такий найкращий шанс. Ще був момент, коли там був кутовий Бельгії, Де Брюйне подавав м'яч від захисника України в стійку влучив. Ну, в принципі, сказати, щоб у бельгійців були якісь гольові нагоди, ну, я би не сказав би. Україна, в принципі, надійно захищалася. Да, контргри в української збірної майже не було, відрізками вдавалося трішки збивати темп Бельгії. Але в цілому, в цілому Бельгія тиснула на ворота України. Але перший тайм Україна протрималася, нічия нуль нуль. І, в принципі, другий тайм, початок, ну, в принципі, да, Бельгія на м'ячі. Але Україна, в принципі, надійно захищалася. Дуже компактно страхували один одного футболіста національної збірної України.
Тобто, в принципі, в української збірної в захисті все дуже добре працювало. Богдан Михайліченко, Андрій Ярмоленко, Рома Яремчук, Артем Довбик, Вітя Циганков вийдуть в Україну на другий тайм, Хейсен, Салімакерс, Де Кьопер вийдуть в Бельгії. Бельгія додавала з кожною хвилиною, пригадується супершанс Ромелу Лукаку на шістдесят, десь так на шістдесят третій хвилині. Там був кутовий Бельгії, пішла така силова подача, м'яч Владислава Ваната, Владислав Ванат намагається зіграти перший на м'яч, грає в м'яч Владислав Ванат, але м'яч летить на Лукаку, удар! І Ромелу Лукаку не влучає. Але справді Бельгія нарощувала тиск, нарощувала тиск, але в якийсь момент здавалося, що ось Україна, скажімо так, дуже перетерпіла, і Бельгії важче ставало, важче ставало Бельгії. І Україна, в принципі, Бельгії таких-то явних моментів гольових не давала створювати біля своїх воріт. Але ось вона переломна хвилина матчу, сімдесята хвилина стала переломним моментом в грі. Бельгія проводить свою атаку, Жеремі Декю віддає передачу до Де Кьопера, той б'є по воротах і забиває гол. один нуль, Бельгія забиває гол, два три, рахунок за сумою двохматчевого протистояння стає. І після цього забитого м'яча бельгійці піймали кураж. сімдесят п'ята хвилина. Кастань виконує, перепрошую, не Кастань, Де Брюйне виконує подачу, Ромелу Лукаку. Удар! І гол! Забиває Ромелу Лукаку. Пробиває Ромелу боковими ножицями. Справді, була боротьба у Ромелу Лукаку з Колі Матвієнкою. З Колі, з Колі Матвієнко була боротьба, да? Ромелу Лукаку її виграє. Пробиває Ромелу та робить рахунок у матчі два нуль. І по сумі двох матчів протистояння рахунок вже стає три три. І Бельгія, і Бельгія повірила в себе. А ось Україну якраз цей м'яч надломив. вісімдесят шоста хвилина матчу. Бельгія проводить свою атаку. Ван Акен, геніальна розрізаюча передача. Ромелу Лукаку. Вихід один на один. Удар в дальній кут і гол. Гол забиває Ромелу Лукаку на вісімдесят шостій хвилині. Збірна Бельгії свою перевагу потроює і в кінці кінців рахунок стає чотири три на користь національної збірної Бельгії. Україна намагалася забити, повернутися в гру, але бельгійці свого щастя вже не відпускають. І саме Бельгія Руді Гарсії буде в дивізіоні А.
Ще дивитися взагалі, друзі, підсумок цього матчу, статистику, то дев'ятнадцять шість удари по воротах, шість один удари в площину, сімдесят тридцять відсоток володіння м'ячем, десять один за кутовими. За гольовими нагодами два нуль. Дві гольові нагоди було в Бельгії, дві гольові нагоди команда Руді Гарсії не реалізувала. п'ятсот сімдесят одна передача у Бельгії, чотириста дев'яносто чотири передачі з них були точними. Ну, вісімдесят шість відсотків точність передач складає у Бельгії. двісті п'ятдесят сім передач було в Україні, сто сімдесят одна передача з них була точною, шістдесят шість відсотків точність передач в збірної команди України. три два по офсайдах, з дев'ятнадцяти ударів у Бельгії шість ударів в площину, сім ударів повз ворота, одне влучання в Бельгії було в каркас ворітну стійку і шість ударів українці заблокували. Україна шість ударів, п'ять в площину, перепрошую, п'ять повз ворота, один удар в площину. По успішних відборах краще була Україна тринадцять три, шістдесят вісім відсотків успішності в Україні, тридцять три в Бельгії, один три по сейвам, двадцять один сорок чотири по винісі м'яча, шість одинадцять за перехопленнями. Тут краще була Україна, десять дев'ять за порушеннями правилами, дві жовті картки в Бельгії, чотири в Україні. А найкращий футболіст цього матчу, на мою суб'єктивну точку зору, це Ромелу Лукаку. Це Ромелу Лукаку, який оформив дубль. І, в принципі, Ромелу Лукаку і справді віддав усі сили. Там Ромелу Лукаку і справді дуже великий об'єм роботи зробив Ромелу Лукаку, оформив дубль, який приніс Бельгії відповідну перемогу. Друзі, якщо підбивати підсумок цього матчу, то Бельгія перемагає по ділу. Бельгія по ділу перемагає, та да. Можливо, це матч не на три нуль, все-таки сказати, щоб у Бельгії було прям багато якихось гольових нагод, ну я би такого би не сказав би. А те, що Бельгія перемогла Україну по ділу, да, це правда. Бельгія, Бельгія справді Україну переграла. Якщо у першому матчі краще була Україна, то ось у другому матчі краще якраз то була команда Руді Гарсії. Збірну Бельгії хочу привітати з перемогою. Бельгійці справді, бельгійці показали сьогодні справді хороший футбол. Як, в принципі, і Україна. Браво, Україна, браво! Навіть незважаючи на те, що команда програла з рахунком нуль три, Головне зараз, звичайно, що підтримати збірну України. Да, боляча поразка після такої перемоги три один, да, з неймовірним камбеком. Така боляча поразка нуль три. Да, боляче, боляче. Звичайно, що, тому що Україна мала абсолютно всі шанси. Але, знаєте, бувають такі матчі, бувають хороші матчі, да, бувають такі погані матчі. Ось. Я думаю, що ця поразка, вона... Е, я думаю, що ця поразка, вона... Я думаю, що українці зроблять висновки. І коли там буде відбор на чемпіонат світу двадцять шостого року, я думаю, що Україна таких помилок не, не буде допускати. В будь-якому випадку такі перемоги, вони хоч і болячі, але я думаю, що Україна зробить висновки і стане, і стане тільки сильнішою. Я так думаю. Да, боляче, справді боляче. Україна залишається в дивізіоні Б Лізі Націй, Бельгія, відповідно, залишається... Ну, Бельгія вона була в дивізіоні, в принципі, А. Ну, в принципі, там вона і залишається. Ну, Україна залишається в дивізіоні Б. Бельгії та Україні я хочу тільки всього найкращого побажати. Як, в принципі, друзі, дає вам. Не засмучуйтесь, друзі, хоча і справді поразка дуже боляча. Але, я ж кажу, я думаю, що ця перемога, ця поразка, перепрошую, ця поразка, да, вона зробить Україну тільки сильнішою. Ось. Тому якось так. Ну, а бельгійці справді, насправді переграли. Насправді переграли. Справді Бельгія Руді Гарсії, ну, сильно, сильно зіграла, да. Друзі, я вам бажаю тільки добра, щастя, друзі, вам бажаю. Найголовніше, друзі, щастя. Бережіть себе. Побажаємо обом збірним тільки всього найкращого. Будьте, друзі, щасливими завжди. Це, друзі, найголовне. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливими.